Всіх вітаю, з вами Марія, і хочу сьогодні роздивитись для вас, хто точить на вас зуб. Давайте дивитись. Кого покаже філіжанка? О, чоловіка одразу показує. Угу, а чого це? За його спиною інший чоловік, який його трошки як стримує. А через іншу людину на вас точить зуб. Знає, що поряд з вами крутиться інша людина, інший якийсь чоловік. І багато у вас спілкування з цим чоловіком. Може для когось бути, якось мені показують знак зодіаку Терези. Або ви такого знаку зодіаку, або хтось з цих людей, про кого зараз розповідаю. І знаєте, ще точить зуб на вас, бо ніяк не може зрозуміти, які у вас стосунки. От знаєте, коли людина не може врівноважити своє от внутрішнє, бо не розуміє, хто він для вас, хто ви для нього. І чи можна довіряти, чи взагалі як, як будувати з вами спілкування. Так, зараз показана людина, з якою ви на відстані, на великій відстані, навіть кордон може вас розділяти, чоловік. Чоловік, поряд з ним не можу зрозуміти, чоловік чи жінка. Інша людина, давайте так. Ну, як накручує, є тут таке. Образа якась у цього чоловіка на вас. Ось тут ще й блазень якийсь показаний. Людина, от тут будь-якого віку може бути людина, але поводить себе як незріле хлопчисько, дівчисько, от просто як незріла людина. Бо тут і на чоловіка, і на жінку мені схожий образ. Угу. Знов чоловіка показують.
Через певну якусь дію точить на вас зуб. А треба було щось чи повернути, чи повернутися і зробити. Або до якихось певних дій повернутись треба було. А ви, ну, ви нібито і зробили, але я так розумію, що не в той час, коли треба було, а запізнились з початком або з продовженням. Ну, тут багато можна перелічити варіантів. Я думаю, що ви свій просто знаєте, і тут важлива просто людина і певні енергії, через які точить зуб. Не так, щоб там довго буде ображатись на вас, але є тут. Далі. Так, ось тут пухкенька якась людина. Зараз за спиною цієї людини є чоловік, який, ну, щось сказав. Людина ходить тепер з цими думками і накручує себе. А ви тут до чого? А ви просто повз проходите. І ви не згодні з тією позицією, яку, якої притримується оця пухкенька людина. І тому ви ворог тепер. Ну, це таке, знаєте, всім не догодиш, а свою думку треба мати. Тож не звертайте увагу. Так, ось тут. Так, а хто це? Тут замріяна жінка. Поряд з нею чоловік, який вдало дає їй підказки, і, користуючись цими підказками, у неї якось, ну так, поліпшується життя, зміни якісь в житті йдуть. І це вже на протязі певного часу. І є поряд з цією, з всією ситуацією людина, ну, чоловік, якого взагалі ем, дуже злить те, що в цієї жінки налаштовується життя. Це що, я так розумію, якийсь колишній ваш, якому не хочеться, щоб ви взагалі влаштували своє життя.
Угу. Це ж ваше життя, робіть так, як ви знаєте. І ні на кого не зважаючи, це, це єдине правильне. Так, ось тут через гроші хтось показаний, через гроші, через те, що вони в-, до вас ідуть, ці гроші. Заздрість, просто звичайна заздрість, заздрить чоловік. Все хочеться йому випитувати у вас, як це так вам вдається. Не розповідайте. От просто мовчіть і робіть собі те, що ви знаєте, те, що вмієте, і те, що у вас виходить. Так, ось тут жінка показана. Щось її як вжалило. <laughs> Така... Ох, їй щось, якась їй, якесь питання їй не дає спокою. Воно, це питання для неї зараз номер один. Ага, ще й озирається якийсь чоловік її, як сварить. От знаєте, от в спину їй щось там ще й кидає, якісь фрази. Це, ну, жінка дуже впевнена в собі. Тут насправді, що б там їй хто б не казав, вона собі своє знає, і вона собі буде робити так, як вона хоче, і тут зупинок не буде. Взагалі нема зупинок перед її ногами. Ані камінчиків ніяких. Тут вона йде собі і е, зростати буде в своїх справах. Ну, це, я так розумію, ви? Це про вас, про когось. Угу. Так, кого, кого тут нам ще показують? Угу. Ну, чоловік, з яким ви на величезній відстані. Образу на вас має, але тут є кому його заспокоїти. Тож не хвилюйтесь через його образи. Тут до нього хтось притискається. Так, ну точить зуб тут такі, такі вершники на конях. Тут так хочеться вас Тут не тільки вас, тут ті, хто нападають, ті, хто... Ну, зараз ми їм тут трошки зробимо життя цікавішим. Угу. Угу. Так, ну, я не буду, ви ж знаєте, хто наші вороги, я не буду про них казати, але те, що можна, тут трошки намалювала. Далі. Ось тут ображений, слухайте, чоловіків так багато показують, але це різні люди, ну, суто різні ж дивляться люди, тож, дивіться, ображений чоловік такий, ну, як середнього зросту, і такий він, він не худий. Він такий, щічки мені такі показують, такий він. І е, як чорняві очі, і такі вони трошки щічками підперті, знаєте, коли вони звужені, але не тому, що вони в нього вузькі, а так. Зараз так, якщо схудне, то виявиться, що в нього великі круглі очі. Так, дивіться, він зараз у стані відлюдника, от, ну, через вас, через вашу якусь там дію, у нього нема можливості до більш тісного спілкування. Тут не тільки з вами показано. І щось він ображається через якусь вашу певну дію, чи слова якісь ваші, от засіло йому в голові. Двоє людей, скоро буде спілкування. Тут не, про, не точить на вас людина зуб, а просто хоче з вами спілкуватись, але як чекає, як вичікує якийсь певний момент, щоб з вами поспілкуватись, наблизитись до вас. Є тут літери В, М, Н, Т, С, О, Л і літера Х.
І взагалі людина світлою, нормальною вам показана. Для чоловіка жінка, для жінки чоловік. Тобто до вас, а особливо коли вас бачить людина, то взагалі гарне відношення. Так. Так, якась сусідка, але така щось у неї там трошечки з головою не теє. І вона, ну тут, тут хвороба людини точить зуб на всіх круг себе. Тут не треба звертати увагу, бо ви нічим не зарадите людині, там лікуватись треба. А, і дуже велика заздрість до всіх, хто хоч копійчину має в житті. Тож тут просто от сусідські заздрощі. Так, що далі? Работа соціум. Дуже балакучий чоловік. Хоча повертаю і на жінку теж схоже. Людина, яка багато балакає і дуже, ну, такий звучний такий голос, такий, що чутно, ну, далеко чутно людину. А, чимсь незадоволена людина через якесь повернення, через, ну, щось треба зробити так, як колись було. А, ну, воно майже і забулось вже, і не хочеться до цього повертатися, але не на вас точить, дивиться через вашу голову на іншу людину. Я так розумію, що вам буде казати щось. Ви, ви спілкуєтесь з цією людиною. До вас вона, вона, бачите, мені хочеться вона сказати. Ця людина світла. Так, тут є літери В, П, Н, А, Л. Угу. Цифра два має значення для цієї людини або людина в парі. Тобто, ну, дивіться, як не одинока людина. Ну, от, наприклад, мешкає з кимсь в парі. Тобто є хтось поряд, і це, знаєте, так, ну, міцні стосунки з кимсь. Все ж таки, я просто тут не буду притримуватись тієї думки, що це суто жінка. Воно мені якось, от як я повертаю філіжанку, і на чоловіка теж схоже. Так.
А, ось так. Дівчата, кому відмовили, згадуйте. Бо тут чоловік, який вам руки відціл-, виціловує, а ви від нього трошки так відсторонюєтесь. Ну, не вміє він програвати. Взагалі не вміє. Тож тут буде пам'ятати, що ви відмовили. Довго-довго. Так, що тут ще? Для когось з вас скажу, що по роботі у вас взагалі ніяких ворогів нема. Є люди, які на вас дуже розраховують, для яких ви велика цінність, взагалі, що ви є у них по роботі, що якось можна з вами спілкуватись. І є люди, які, чоловіки, два чоловіки, яким ви дуже-дуже подобаєтесь. І є одна людина, яка в маску носить поряд з вами. Людина на літеру В, П, Д, а може літера А. Ем, але, знаєте, непогану маску насправді, бо людина в будь-який момент як готова, готова, готовий, теж так, літера Р сюди ще відноситься. Ем, надати вам допомогу. Якщо вам буде така якась там допомога потрібна, то ви можете розраховувати на цю людину. І тут так показано, що кине все і прийде вам на допомогу. Ще літера С з'явилась. Угу. Так. Тут ще показана п'ятірка, це або день народження, або місяць народження людини, або остання цифра рік народження. Тобто це не ворог, це, ну, дійсно справжній друг, подруга. І так, і так можна казати. Далі. Угу. Такий сумний чоловік. Теж він не серед ворогів, але щось йому дуже не вистачає з вами спілкування. А ви весь час вам не до нього. Ви якось мені заклопотані показані, і щось ви таке робите, щось ви відволікаєтесь від людини, а він шукає можливості з вами поспілкуватись. Так, ну тут все сказала.
Взагалі, от ви людина, з якою цікаво спілкуватися. У вас багато, от робота соціум, багато людей, які шукають вашого товариства. Не ви шукаєте цього товариства, вони до вас якось тягнуться. А ви більш мені показані як людина, якій весь час нема коли. Щось ви весь час заклопотані. Так, ось тут чоловік, який не для всіх зараз підійде, але такий, що він, він і пальцем тицяє в вас, і щось таке гучне промовляє, і такий він і з навушником ходить, от у навушнику ходить. Це може бути, ну, може і два навушники, але він мені тільки з одного боку показаний. Коли, наприклад, там або, може, музику слухає, або він весь час за телефонними розмовами, але йому важливо, щоб руки були вільні і через навушник розмовляє. Далі. І за його спиною є підтримка в нього, якийсь інший чоловік і такий. Вони мені якісь непрості взагалі-то, обидва непрості. Якісь вони мені такі, що або посаду якусь займають, або тут навіть, давайте будемо казати, що у них дуже розвинена інтуїція у цих чоловіків. Ну, може, друзі, може, співробітники. Так, хто точить на вас зуб? І ось тут людина зі складними думками, вміє себе накрутити. Е, і дуже, знаєте, людина, яка вміє ображатись. От просто це, це може найулюблені, найулюбленіша справа, бо м, дуже легко ображається людина. Це з сім'ї хтось у вас. Ну, звісно ж, не, не для всіх це підходить, але от весь час незадоволення. Так, ну і все. А, останнє, вибачте, показаний чоловік, який розмахує е, якимись як повітряні кульки, от знаєте, з даруночками, з новинами якимись. І болісно сприймає, якщо те, що він готував так ретельно, так йому хотілося вразити, а воно не оцінено, щось вам не сподобалось, і ви якось так холодно. Оце буде образа так образа. Ну, от і все. На цьому закриваю філіжанку. Всіх вам розповіла. Може, когось впізнали, а якщо нікого, то, чесно кажучи, навіть краще. Хай у вас просто не буде тих людей, хто б на вас зуб точив і якось погано б думав. Я вам тільки гарних людей в ваше оточення бажаю. Бережіть себе, будьте і здорові, і щасливі, і кохані, і кохайте у відповідь, і весни вам в душі. І побачимось в наступних відео. Всім дуже-дуже дякую за ваш зворотній зв'язок. Всім пока.